Поки учителька закінчує ігровий кубик, дає завдання учням порахувати, скільки їй потрібно кружечків для того, щоб обклеїти кубик від 1 до 6. Хтось швиденько пише числа і використовує переставну властивість додавання. 21. Хтось на абакусі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 21. Хтось на рахівниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 21. Хтось використовує універсальну формулу, де n останнє число. 6 помножити, 6 плюс 1 поділити на 2. 6 плюс 1 – 7, 6 на 7 – 42, 42 поділити на 2 – 21. Хтось використовує простіший метод Гаусса. Він помітив, що коли ми додаємо крайні числа, виходить те саме число. Щоб знати, скільки пар, він ділить на 2, 6 поділити на 2 буде 3, 3 пари. 3 пари по 7, 3 на 7 – 21. Який метод більше вам подобається?